Марш! Так. Змагаються Андрій, Іван і Нікіта. Так. Андрій лідирує. Швидше розвертаємось. Наздоганяйте. Швидше. Голову вниз. Голову нижче. Одна хвилина десять секунд. Одна хвилина десять секунд. Поки розрядів ніяких немає. Торкнись стіни. Так. Хвилина двадцять дві. Без розрядів. Іван теж. Без розрядів. Допливай. Допливай. Іван, допливи. Торкнись стіни. Так, добре. Одна хвилина тридцять дев'ять секунд. Відпочиваємо.